Дніпро чи не вперше, принаймні, у новітній історії приймав представницький турнір національного масштабу самбо чемпіонат України серед студентів, змагання якого зібрали під дахом великої зали Палацу спорту стадіону “Олімпійські резерви” нашого міста понад 100 юнаків і дівчат з 21 вищого учбового закладу держави.
Це дуже важливо, знакове для міста подія. По-перше, під час війни наше місто, як спортивна столиця, як декларував наш мер, розвиває все більше видів спорту і не просто на містечковому рівні, а розвиває на рівні проведення всеукраїнських змагань. У нас минулого року наприкінці відкрилась Федерація самбо України, її возглавив один з наших міських депутатів. І він такий ентузіаст свого діла, і я можу сказати чесно, що це він вибігав і цю змагання, і його таке оздоблення на рівні. Це під час війни, це під час такої тотальної економії, це під час, коли всі там хвилюються, бояться, ну це зрозуміло, але навіть такий час, навіть з таким бюджетом, в таких складних умовах ми можемо завдяки ентузіастам, завдяки співпраці міста, області, ми можемо організовувати додаткові види спорту на такому рівні, що ми можемо проводити всеукраїнські змагання. Тому це важливо, знаково, і я вдячний всім учасникам, завдяки кому це можливо. І я вдячний нашим Збройним силам, завдяки яким ми сьогодні, не дивлячись на те, що зараз тривога, ми можемо відносно спокійно проводити ці змагання.
Для нас, по-перше, велика честь все ж таки в місті Дніпро провести, тому що місто славетне, славетне спортивною славою, славетне військовою славою на сьогоднішній день. І для нас це честь, і ми от бачимо, що дійсно тут є така потужна команда, потужна співпраця державних органів, громадських організацій, спортивних організацій. Дуже приємно, що види спорту між собою дуже гарно спілкуються і допомагають. Всі допомагають організувати такий спортивний захід, і ми, ну, чесно, в захваті, і я думаю, що це таке гарний початок, але буде дуже багато продовження проведення спортивних заходів самбо.
Після того, як на початку стислої урочистої церемонії відкриття чемпіонату під склепінням Палацу спорту пролунав державний гімн України, а зібрання першим привітав голова Дніпропетровської обласної ради Микола Лукашук, подібне далі вони обоє в унісон говорили та дякували усім причетним за вишукану організацію і проведення звітного турніру, заспівувачем і натхненником якого виступив депутат Дніпровської міської ради Данило Міро, який нещодавно очолив міську федерацію самбо. Він також не залишився у боргу і вручив відзнаки як представникам обласної влади, так і міської в особі заступника мера Володимира Міллера. Їх були удостоєні і президент Національної федерації самбо України Вадим Рогач, і його заступники Юрій Скрипаль і Євген Понирко, який водночас є головою цієї громадської організації Кривого Рогу. Заключним акордом урочистостей стало патріотичне фотографування усіх їхніх учасників на згадку на загальну світлину про чемпіонат України самбо серед студентів у Дніпрі у квітні 2024 року, після чого спортсмени знову повернулися на килим, щоб продовжити сутички. Серед них був і здобувач вищої освіти Дніпровського українського державного університету науки і технологій Євген Кучер.
Приїхав сюди перемогти і переможу, доказати самому собі, що я тут не просто так.
Слова Євгена не розійшлися з ділом, і він став чемпіоном України у своїй ваговій категорії. Окрім нього, золоті медалі завоювали дніпровці Данило Білоліпецький з військового ліцею, Данило Журавель з Національного університету імені Олеся Гончара і Катерина Човгун з Придніпровської державної академії фізичної культури і спорту. Окрім цього, на рахунку самбістів регіону по дві срібні і бронзові нагороди в особистому заліку, а переможцем загальнокомандного стала збірна студентів Донецького державного університету внутрішніх справ. На другому місці подібний вуз Дніпра, замкнув трійку призерів Харківський національний університет внутрішніх справ. Що стосується підсумків виступу інших вишів нашого міста, то Дніпровська політехніка сьома, услід за нею восьмий національний університет, 10-й військовий ліцей, Придніпровська академія фізичної культури і спорту 12-та, на 14-му місці Український державний університет науки і технологій, Дніпровська медична академія 21-ша.